В партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» я перебуваю із 2005 року. Роки перебування в партії – це роки перемог і розчарувань. Це роки боротьби. Боротьби за право кожного з нас жити у правовій європейській демократичній країні. Це роки боротьби за справедливість, адже основне гасло нашої партії – це справедливість є, за неї варто боротися.
Не хочуть наші можновладці прислуховуватися до того, що є, а хочуть збагачувати себе, свої статки. Певно, ось проти такого ми виступили, проти цього ми йдемо.
Програмні цілі партії, я вважаю, максимально наближені до людей, тому що цілі ці відображають прагнення людей, а іменно жити у незалежній державі, жити в правовій державі, і сповідувати європейські цінності і примножувати це все.
Потрібно активно залучати молодь, і це тому, що молодь — наше майбутнє. Молодь здатна робити ті подвиги, які вона зробила на Майдані у лютому цього року.
Хтось намагався сказати, що партія «Батьківщина» вже намагався розповідати, що завершує свою діяльність, а я впевнений, переконаний в тому, що ми тільки розпочинаємо надалі свій старт.